Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності залишається складною, але стабільно контрольованою. На південно-бузькому напрямку противник продовжує вести активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Протягом ночі ворог завдав вогневих ударів по позиціях наших підрозділів, територіальних громадах, прилеглих до лінії фронту. Обстрілював нещодавно звільнені населені пункти Бериславського району і гатив по тилових територіях із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії окупанти продовжують використовувати безпілотні літальні апарати. Одного з таких шпигунів типу «Орлан-10» знищено в Бериславському районі. Також ворог продовжує застосовувати ударні дрони типу «Ланцет», атакуючи ними позиції сил оборони, зокрема на півночі Херсонщини. Протягом ночі ворог завдав ударів по Нікополю та Марганецькій громаді. З реактивних систем залпового вогню «Град» та мінометів 120-го калібру гатив по об'єктах цивільної інфраструктури населених пунктів. У Нікополі пошкоджено близько десятка багатоповерхових та приватних будинків, господарчу споруду, 4 автівки, будівлі двох промислових підприємств, 2 заклади освіти та газогін, без людських втрат. Наші ракетники та артилеристи наносили вогневе ураження по позиціях ворога та районах зосередження живої сили, техніки і озброєння. Виконано близько сотні вогневих завдань. Отримано підтвердження про втрату противника 10 рашистів, решта даних дорозвідується. Внаслідок попередніх уражень місць розташування окупаційних військ Голій Пристані на Херсонщині близько двох десятків одиниць ворожої техніки знищено. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожих сил наразі складається з 7 ворожих кораблів. Носії крилатих ракет морського базування «Калібр» перебувають у пунктах базування, але споряджені і в готовності до виходу на бойовий курс для застосування. Винесену штормом до узбережжя Одещини чергову якірну міну підривним підрозділом Сил оборони контрольовано знищено. Зосередженість і пильність залишаються нашими супутниками у сучасних реаліях. Загроза ракетних ударів, дронових атак та обстрілів, на жаль, досить високі. Не нехтуйте власною безпекою та обмеженнями воєнного стану. Пам'ятайте про мінну небезпеку узбережжя і режимні правила комендантської години. Ворог продовжує випробовувати нашу міцність і витримку, стійкість до психологічного тиску. Не піддавайтеся паніці та провокаціям, довіряйте силам оборони та вірте у нашу перемогу.